В авторитетному американському виданню The Hill вийшла стаття під назвою «Божевільний київський король. Чому Зеленський не може дозволити собі закінчити війну?». Вона про те, що Зеленський реально схиблений на владі і на грошах. Там розповідається про те, як Зеленський волею долі за одну ніч, намаганнями іноземної преси і героїзмом українських воїнів став таким собі новітнім Черчиллем, і який настільки вжився в цю роль, що спутав гру, спутав журналістські якісь епоси, історичні епоси з реальністю. І ця стаття, її не можна звинувачувати, що вона вийшла на замовлення Кремля. Для нас, для українців, для мене, наприклад, коли я прочитав цю статтю, я в ній побачив 80% правди. Багато в чому, да, там є американський погляд, який може нас трохи ображати як українців, тому що, ну, це погляди з-за кордону. Але в більшості це дуже правдива стаття, і вона показує справжнє відношення американської журналістики, американської еліти до Зеленського і до його оточення. І я переконаний, що це лише перші ластівки. Адже ми пам'ятаємо нещодавно статтю The Telegraph, в якій йшлося про те, що виборчу кампанію Зеленського фінансувало ФСБ, і де також наводилися факти. І також не можна звинувачувати, що ця стаття була на замовлення Кремля. А після перемовин Саудівської Аравії, після поведінки Зеленського, цієї, знову ж таки, капризно дитячої, істеричної, я переконаний, що Трамп дасть команду, ну, реально інформаційно Зеленського мочити. І від цього буде страждати вся Україна. Також в цій статті Зеленського порівнюють з іноземними політиками, дуже відомими. І це ніфіга не Черчилль і не генерал де Голль. Його порівнюють з такими покидьками, як Саддам Хусейн і Муаммар Каддафі. І саме через нього американські журналісти доволі правдиво говорять про те, що Україна перестає бути демократією. І це в першу чергу заслуга цього покидька, який поставив Конституцію на паузу і так далі. Далі в цій статті пишеться, що зовсім недавно Саддам Хусейн утримував свою диктатуру ще довго після того, як Ірак був побитий санкціями і міжусобицями, керуючи спустошеною країною замість того, щоб відмовитися від контролю. Муаммар Каддафі міг би попросити притулку і врятувати Лівію від кривавого колапсу, але його его вимагало боротися до кінця, в результаті чого його витягли на вулицю і стратили.
Роберт Мугабе грабував Зімбабве, поки його народ голодував, розтягнувши своє правління на десятиліття, поки навіть його власна партія не змогла більше терпіти руїни. Зеленський приєднується до довгої низки лідерів, які ставлять власний добробут вище за добробут своїх народів. Це все, оця вся стаття, це є вирок Зеленському. Але, на жаль, це також може стати вироком Україні. Адже виходить, що якщо Зеленського порівнюють з Каддафі, з Хусейном, з лідером Зімбабве, то і Україна стає в один ряд з Іраком, Лівією і Зімбабве. І якщо ми не хочемо для України ставлення західних країн як до цих перечислених країн, якщо ми не хочемо для України долі цих країн, то маємо схаменутися. Маємо схаменутися і усвідомити, що в Україні при владі дійсно перебуває людина схиблена, яка вважає себе царем. Україну вважає своєю, а нас, українців, вважає своїм народом. З цим потрібно терміново щось робити.